двадцять перша в Україні, день виборів в самій нашій державі і відповідний марафон на п'ятому каналі, де ми підсумовуємо сьогоднішнє волевиявлення. Дізнаємось перші цифри екзитполів наразі поки що, ну і, безумовно, коментуємо їх. Пане Мірошниченко Юрій, Запоріжжя, опозиційний блок двадцять три цілих вісім десятих за даними екзитполу. І це поки що єдина область, де ви лідируєте.
Не знаю, по підрахунках, які ведуться нашими штабами, ми перемагаємо в сімох областях, покращили свої результати в
Яких?
Відень.
вісьмох областях. І, ну, ну, це переважно південно-східні регіони, Одеса, Миколаїв, е, е, е,
Яких областях? Ну, уточніть. Одеса у вас чотирнадцять відсотків за даними екзитполів. Е, да, чотирнадцять відсотків. Е, у блоку Петра Порошенка там, в Одесі, двадцять відсотків.
Але за їх логікою вони перемагають.
Да. Тобто от з Одесою так.
ну, за, за, тими, за, те, за тією інформацією, яку ми маємо, ми перемагаємо так само, як і в Дніпропетровську, як в Запоріжжі, ну і в інших регіонах, от цих сімох, які я е, ну, якби перелічую, але
Угу. Дніпропетровськ, опозиційний блок тридцять один цілих одна десята відсотка.
ну, ми говоримо про екзитполи.
Да, да, безумовно.
Я би зараз, ви знаєте, я би зараз не, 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 не е, говорив про екзитполи, про партійні підрахунки, тому що фактично я е, е, вийшов з нашого штабу якраз в момент, коли це все там підраховується, зідзвонюється і так далі.
Але Укроп тридцять.
Головне, що, от мені здається, Віктор звернув нашу увагу на ту обставину. Надзвичайно низька явка. Такої в Україні не було.
Ну, не те, щоб не було.
Не було.
От пан Марія каже, що була це типова ситуація для
Настільки...
Ні, це, це
місцевих виборів.
Ні.
навіть нижче трошки, ніж...
Навіть нижче, ніж очікували.
сорок була мінімальна. Такої, зараз, з того, що я чую, десь порядку тридцять п'ять по Україні. Ну, це найнижча явка. І це, мені здається, певний сигнал недовіри громадян до політиків в принципі, до організації виборів в принципі.
Не зовсім.
І це дуже тривожний сигнал.
Юрій, дозвольте вам заперечити.
Ви так це трактуєте?
Будь ласка.
Дозвольте вам заперечити. Справа в тому, що на сході України висока явка дуже часто пояснювалася масовими фальсифікаціями. Коли в Донецьку, наприклад, голосували під дев'яносто процентів, зрозуміло, що це на одинадцятому поверсі обласної державної адміністрації малювали ці дані. Можливо, вперше Схід і Південь голосує без фальсифікації абсолютно демократично. Тому на місцевих виборах така явка. Тому, власне, ми бачимо конкурентне середовище. Там, де ви виграли, ви виграли демократично, там, де ви програли, ви програли демократично. Давайте не фантазувати.
Ну, стосовно демократичності цих виборів, я би поставив великий знак запитання.
Я думаю, що не лише опозиційний блок, я думаю, що і ті партії, які сьогодні навіть перебувають в коаліції парламентській, заявляють так само, як і ми, що таких брудних виборів не було. Навіть дехто називає їх безпредельними
Та от пан Сергій заявляє.
А я зараз ще, ще продовжу з цього приводу.
виборами, коли, коли гальмів не було ні у кого. Хто міг використовувати адмінресурс, його використовували на двісті відсотків.
Ну, але ніхто не стріляв, як колись в сотому окрузі у Мукачево, правда?
Хто мав гроші, він не шкодував і навіть не соромився їх роздавати або, або використовували так, як хотіли, підкуповувати і членів комісії і так далі, і так далі.
Пане Юрію, вам не здається, що це якось так не зовсім, ну...
У, у кого?
Ні, це зовсім цинічно виглядає від вас, від представника колишньої партії регіонів, говорити про адмінресурс сьогодні.
Почекайте, ви у мене спитали мої відчуття.
Угу.
Якщо ви вважаєте, що е, я маю мовчати про порушення, перебуваючи в опозиції, ну тоді, можливо, мене не варто було запрошувати.
Я ж вас запитую. Ви про них говорите.
Якщо вам не подобається те, що я був в партії регіонів, ну це ваше право, і, можливо, хтось і не хоче мене бачити. Ну, але якщо ви запитали, то я, ну, я думаю, що маю право висловити свою точку зору.
Ми висловили, вислухали вас, зрозуміло.
Дякую. Але просто ви коментуєте таким чином, як це
Але,
Просто
цинічно від вас чути.
але при цьому ми,
уточнити, не вважаєте, зрозуміло.
А таке відчуття, що наші вибори е, були е, е, з порушеннями тільки під час того е, моменту, коли партія регіонів була при владі.
Вони були різні, це абсолютно правильно. Давайте, а ці оцінювати будемо все ж таки, виходячи не тільки з перебігу, але й з підрахунку теж.
ви знаєте, ми, ми не закінчили.
Точно.
Не, е, е, Юрію, будь ласка.
Я просто в контексті розмови про Харків і е, такого результату я хотів звернути увагу, що е, опозиційного блоку не було в списках тих політичних сил, які брали участь у виборах в Харкові.
А вас не зареєстрували?
От я якраз до того, чи ми прогресуємо в контексті розвитку демократії.
Ну,
Чомусь ми апелюємо завжди в минуле. Попередники у нас завжди існують. І це питання не однієї політичної сили, це наша культура певна.
Це не у нас, це у вас колись були.
Так от, по великому рахунку, ми мали би покращувати ситуацію від виборів до виборів, від урядів до урядів, від парламентів до парламентів. А у нас виникла ситуація, коли фактично штучно, і я навіть вважаю, що шляхом скоєння певних кримінальних дій не було зареєстровано ані в Харкові, ані в районах, ані в містах опозиційний блок. І навіть в області зареєстрували, з квітня почали, уявляєте, з квітня місяця подавали документи на реєстрацію Харківської області партійної організації, а видали документи, свідоцтво про реєстрацію в восьмій годині вечора, в останній день реєстрації списків кандидатів в обласну раду. Про міську вже не, мова не йшла, про районні не йшла, про міські ради в районах не йшла. Навіть в обласну ситуація така, що не можна було брати участь.
І е, стосовно цього закону, він дійсно, ми не голосували за нього, але е, мета була шляхетна, а от виконання якраз було дуже багато в чому зворотнє, тому що відкриті списки – це був попит суспільства, я вважаю, абсолютно правильний. Але те, що ми в результаті тих норм, механізму, який був запропонований, і Сергій правий, що недопрацьований був він, дуже емоційно, швидко, в короткі терміни, як з рознарядкою, там було два закони, до речі, робоча,
І з, і з голосу його сприймали.
Було їх три, їх було три, три варіанти.
робоча група готувала. Ні, але робоча група працювала, він був більш демократичний. І я думаю, що і, і Тарас про це скаже, бо брав участь.
О!
От, але, на жаль, політична воля була така, і вона, мені здається, була е, сформульована з прихованою метою, про яку сказав Віктор. Маніпулювати, щоб мати певні конкурентні переваги на цих виборах.
Ви, до речі, згадували Одесу, пан Ківалов, ну як колишній однопартієць, чи от три відсотки, як ви...
От як ви любите апелювати.
Ну, даруйте, ми намагаємось пам'ять тренувати просто.
Я насправді, ну давайте я просто уточню, бо ви постійно говорите про партію регіонів, я як з одного ефіру на інший йду, мені постійно говорять про те, що я представляю партію регіонів.
Це бекграунд, нічого цим не зробиш.
Партію регіонів я, е, е, я представляв в певній мірі. Сьогодні ми говоримо про те, що я є членом фракції опозиційного блоку, але я не є членом партії на даний момент. Але оскільки я тут представляю цього суб'єкта виборчого процесу, я, власне, і е, говорю про це. Що стосується Ківалова в Одесі, він мав окрему партію і, і е, ну, він брав участь в виборах. Ну, отак, ну, хтось йому довірив. Я тут не коментую, тому що в мене...
Українська морська партія, так, якщо бути
Так,
Да, да, морська.
відносно, шість відсотків набрав, до речі, п'ять і дев'ять – це, знову ж таки, за екзитполами.
наскільки він успішний. З, з тієї інформації, яку я в штабі отримав, от виїжджав сюди на ефір, е, е, мої колеги е, стверджують, що ми в Одесі е, маємо перше місце, опозиційний блок.
Це ваша внутрішня штабна така інформація.
Це внутрішня штабна. Я не хочу займатися навіюваннями, я не хочу говорити е, там якісь речі, що це стопроцентно, оскільки людський фактор він існує.
Угу. Угу.
Так само, як ми, напевно, говоримо про екзитполи, розуміємо, що є певна похибка. І, і, це, е, і це природньо. Головне, щоб порахували правильно і чесно.
Угу.
Оце найважливіше. А для цього треба зафіксувати зараз явку.
Ну, це ніч попереду.
Сергій правий. Маніпуляції почнуться вночі.
Поки що явки від Ц В К ми не маємо.
Там, не буде, де немає чіткої е, е, зафіксованої явки, буде намагання пусті бюлетені просто докинути за певного суб'єкта виборчого процесу.
Те, що від... Те, Дякую шановним гостям за висловлені позиції. Телемарафон продовжиться вже у наступній годині.